Вітаю всіх! Сьогодні у відео мова піде про зберігання своїх улюблених мініфігурок. Хтось зберігає просто на поличці, на підставці або пластині, а хтось запаковує кожну фігурку окремо в зіп-пакет. Особисто мені подобається дивитися на свою колекцію десь на поличці або в рамці. Слабке місце у фігурок – це та частина ніг, якими фігурка фіксується на лего-пінах. Зберігання навіть на підставках від LEGO може призвести до того, що саме в цьому місці з'являється тріщина. Існують, наприклад, кейси від сторонніх виробників з прозорим склом, які добре захищають від пилу. Але шанс зіпсувати з ними ще вище. На просторах інтернету бачив варіанти з використанням ще й оригінальних плейтів від LEGO. Для себе знайшов і спробував варіант з Reddit. Це деталь 1х2х1 з центральним роздільником. В українському сегменті Бриклінка, на жаль, складно знайти велику кількість таких деталей, тому вони були замовлені на одному дуже популярному китайському сайті. Ця деталь майже ідентична оригінальній. Фігурки тримаються доволі міцно, ніяких зусиль при встановленні не потребують. Фігурки зі звичайними та середніми ногами стають добре, з маленькими – туго. Але для таких фігурок не бачу сенсу у використанні цієї деталі. Гадаю, такий спосіб зберігання позбавить проблем з тріщинами. Сподіваюсь, комусь ця інформація стане у нагоді. З вами була Brickovia UA. Дякую всім за перегляд.